Слухання вірша Наталі Забіли "Весна". Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця. Як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка. До верби підійде, ба, в білих котиках верба. А як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене молоде. За весною літо йде.